Серед московської еліти, серед Кремля, байдуже в опозиції чи колишньої комуністичної, не були згоди на українську незалежність. Безумовно, скажімо так. Вони не готові прийняти українську незалежність. Вони прийняли її як, скажімо, певний сюрприз, як певну несподіванку, як помилку історії, як випадковість, яка мусить швидко скінчитися і рано чи пізно Україна прийде назад.
Так, вони.
Олександр Ципко, який був радником Горбачова, описав це, як були дискусії в оточенні Єльцина, що робити з Україною, і це опозиція, антикомуністична опозиція. І вони, вони розуміли, що до цього йде, і вони вирішили, що давайте заспокоїтися, нехай Україна йде геть, вона все одно вернеться, нікуди не дінеться. Тому що це нежиттєздатна нація, такої нації не існує, ця держава розвалиться, український експеримент скінчиться провалом, крахом, і Україна вернеться, нікуди не дінеться. І тоді ми ще поставимо кращі умови для себе, як Україну ту приєднати, ніж тоді було в минулому році.